Заворожує, захоплює та не відпускає. Для тих, хто ніколи не був у опері, дійство на сцені під час вистави точно здивує. Яскраві костюми, акторська гра та голос, який іноді пронизує глядачів наскрізь. Та навіть якщо класичні оперні твори не ваш формат, цей жанр вже давно поєднують з іншими стилями. Навіть З чого ж не можна уявити оперу? Звісно ж, ключову роль тут відіграє голос, вокал солістів, ансамблів та хору. Та одразу вийти на сцену та заспівати як Лучано Паваротті або Монсеррат Кабальє не вийде. Чому? Про це нам розповість викладач з вокалу. У цьому невеличкому класі Дніпропетровської академії музики вокал викладає педагог з десятирічним стажем пані Юлія. Ми якраз потрапили на один з найважливіших етапів уроку – розспівування. Думаєте, це легко? Зараз подивимося. Люди із слабкими нервами, відійдіть від екранів. Ну а зараз я спробую розспіватись. Подивимося, що з цього вийде.
У тебя же голос как труба. Давай, давай, давай.
У меня слуха нет.
Все у тебя есть.
Все есть, а слуха нет.
Краще продовжу кар'єру журналіста, а от академічний спів залишу професіоналам, таким як Олександр.
Соловей мой, соловейка, птица малая лесная.
Хлопець навчається на четвертому курсі, паралельно виступає з професіональним ансамблем, вже навіть гастролював за кордоном. Без співу свого життя юнак просто не уявляє.
Ця професія не така легка, як здавалося насамперед. Вона дуже затратна як емоційно, так і фізично. Ну, тому що хто говорить, що спів – це дуже легко, то ні. Ось, педагоги знають точно, коли студенти виходять із уроку, ну, майже мокрі всі, ну, тому що вони трудяться.
Спів – то ціла наука, запевняє викладачка пані Юлія, і опанувати вокал можуть далеко не всі. Окрім старанної праці над голосом, потрібен й хист до цієї справи.
Если мы говорим об академическом вокале, это сложная профессия, красивая, такая неземная.
Вообще, в принципе, если говорить о голосе, э, это инструмент, который вот мы носим все вместе, вот в себе. Посмотреть его, ну, это может доктор, а педагог не может. И он работает вслепую.
Якщо талант все-таки є, готуйтесь до важкої та плідної роботи, адже голос потрібно тренувати та тримати у формі.
Это систематические занятия пением, вокалом. Сюда, понимаете, входит очень много факторов. Это и физическая подготовка, фактура, здоровье, понимание, огромное желание. Потому что э, много очень детей, которые хотят, но, скажем, доходят до финиша немногие.
Та опера – це ж не завжди статичний спів. Потрібно вміти правильно рухатись сценою, відігравати емоції та при цьому ще й контролювати вокал. Для опанування цими навичками у Дніпропетровській академії музики і влаштовують подібні оперні студії. Студенти грають відомі вистави під пильним наглядом викладача-режисера.
Ну, а так было очень плохо, что ты мой думал, а я ей пальчиком погрозила. Даже, да, даже, вот, даже, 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 даже положи, даже ты вот так сделала, ты вот так ему заспела, хотя бы.
Віра Олексіївна у минулому солістка балету та вже понад десять років повністю віддає себе роботі з майбутніми артистами. Її профіль – постановка сцени та акторської гри. Викладачка каже, головна складність роботи оперного співака саме у поєднанні цих двох елементів з вокалом.
Вот здесь как раз на этой студии проявляется, кто может, кто не может. Кто хочет, а кто думал, что так вот просто отстояться где-то. Сейчас же уже не то время. Неинтересно зрителю смотреть просто на, стати... на статику, когда нет никакого действия, динамики, движения.
Гарно виходить поєднувати усі ці елементи у першокурсниці Альони. Дівчина повністю віддається сцені, адже спів для неї – частина життя.
Не могу сказать, что это сложно, потому что э, если ты поешь душой и сердцем, если ты чувствуешь музыку, если ты ее понимаешь, то э, независимо от обстоятельств, э, оно всегда получится, если ты делаешь это с душой.
А для тих, хто ще не спробував себе у ролі співака, однак має бажання, дівчина радить спочатку стати постійним відвідувачем оперних театрів, аби доторкнутися до мистецтва та зрозуміти, що ж це таке. Тож, якщо стати оперним співаком ваша давня мрія, скоріш за квитками.